האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרי
Нічні простують каравани, північні зорі мерехтять, чорноти вкрили землі рани, поля на одне око сплять. Не спить і б'ється нетутешня, в грудях голубка серця стук. Темінь малює дні прийдешні, наступний день, як чорний круг. І день, і ніч себе вливають кожен у власні міхи, та миру на межі не мають, щоразу дістають мечі. І той, хто їх в одне єднає, розірве міх і разом з тим, чи чорне білим називає, чи то добро гукає злим. І билися би так до скону за неба вирваний шматок, війна за материне лоно, хоча не зроблений ні крок. Єдина матері утроба, єдина кров, різні роди, яка межа ділить народи, що б'ються у одній воді? Північні зорі тихо мліють, і ніч у полі холодить, з Якова три поти лиють, бо ближче брата Ісав щомить. По вкрадене благословення, що той оманливо забрав, і недарма набуте ймення, як народився, батько дав. Хто завше долу тягне брата, коли перейми греблі рвуть, у скруту гирями на п'яти наляже на далеку путь. Хитросплетінням, візерунком, як в пастку ноги обкладе, як циган конокрад грабунком коня від брата уведе. Хоч небо править цілим світом, та має свій закон базар, Яков собі лис Микита у серці схеми розкладав.
Темінь малює день прийдешній, чом я поперед батька вліз, почув, що правитиме менший, і наступив на власний хвіст. І нині утікач назавжди біжить навздогін власна тінь, відбитком темної неправди дихає в шию чорний кінь. В які б усюди не ховався, де кінь один, там і табун, коли Ейсав за справу взявся, заскочить, як хижак літун. І коли ти у нього в полі, швидко з коня свого злізай, наче у матері в подолі голий та босий був бодай. А ти хотів, аби як ліпше, щоб старший був вже би служив, як в тім пророцтві, та ба більше, ти небу тайно услужив. Наче слабе і безпорадне, бо все наявно навпаки, у Бога небо недоладне, батько заслаб, наче взнаки. Бо я, Яков, є майбутнє, Ейсав то тимчасові дні, я запинаю все безпутнє, най буде небо на землі. Зчепилися часи майбутні у битві за своє буття, з буденністю воюють будні, проти війни іде війна. І лізуть перед батька в пекло, і небо кажуть, все не так, і вже ступає долу дехто, аби спинити братній крах. Б'ється в молитві з тою тінню, попіл на голову зсипа, мов той будяк, що без коріння, один у полі, без ім'я. Я все віддам, що є набуте, я усвідомив хибний шлях, бо так відбудеться майбутнє, як вирішено в небесах. А ми ніхто, тримаєм п'ятку того, хто нині греблі рве, того, хто з самого початку у день народження веде.
Північні зорі тихо мліють, і ніч у полі холодить, з Якова три поти лиють, бо ближче брат Ісав щомить. Хто ти? Звучить питання строге. Я запинатель, я ярмо, я сам себе цураюсь, Боже, я, виявляється, ніхто, я в полі брата безпорадний, не войовничий від утроби, я запинатель є нахабний, брата свого Ейсава здобич. Я відцурався свого ймення, навколо мене темна ніч, в мене нема благословення, я тінь із тінню віч на віч. І якщо я, то є майбутнє, тоді майбутнього нема. Дай мені ім'я нове путнє, благослови, бо я не я. Б'ється в потьмах, як у пологах, рве груди навпіл, наче хліб. Приймає ранок вночі роди, в муках рождає кожну мить. Аж поки зорі запалають, глибока ніч, мовчазна тьма, дехто стоїть і не зважає, строгий і грозний, як гора. Залиш, пусти ми, стає ранок, ти ж є мудріший від отця, вже поволокою серпанок відходить, ся родить зоря. Ти думав, ти потрібен небу, без тебе небо нікуди. Синів з каміння за потребу поставить Бог, наче з води. Залиш ми, годі, я лишаю тебе на власні борги. Ні, я тебе не відпускаю, хоч мене навпіл розірви. Словами все не передати, коли та повість поміж строк Іакова родила мати, родив Ізраїль вічний Бог. Нічні простують каравани, північні зорі мерехтять, чорноти вкрили землі рани, поля на одне око сплять.
Не спить і б'ється нетутешня в грудях голубка серця стук, малює світоч день прийдешній, створений без приладдя рук. Що впаде долу в ноги брату, лицем у прах, серцем у тлін, як при народженні за п'яту, схопивши землю разом з тим. Бо знає очі неба всюди, і наче вперше те збагнув, він б'є себе у слабкі груди, ненов своє ім'я забув. Брате, візьми мої дарунки, усе по праву є твоє, твоє обличчя і стосунки, неначе янгола лице. Бери усе, що нині маєш, тому що майбуття моє, сьогодні ти усе тримаєш, та вік як тінь промайне. Бо вже зійшла зоря ранкова, де тьма народжувала схід. Якова Бог, Бог на всіх мовах, де розцвіте спокути плід. Іде кульгавий більшо кроку, Ізраїль, палиця в руках. Чи знаєш, чому Бог нівроку є Бог Іакова в віках?